Привіт! У цьому відео ми розкажемо, як оперативно отримувати інформацію про появу нових закупівель на Prozorro, а також швидко знаходити для себе цікаві закупівлі за допомогою налаштувань у кабінеті. Для цього створюємо підписку, яка буде надходити щоранку з інформацією про оголошені закупівлі за минулу добу на вашу електронну адресу та за параметрами, які ви самі вкажете. Отож, для початку потрібно перейти до розділу «Мої підписки» в особистому кабінеті. Для створення підписки натисніть «Додати підписку» та оберіть шаблон. Шаблон – це сформований користувачем набір атрибутів, по яким він отримуватиме розсилку про оголошені закупівлі. Після відображення параметрів вашого шаблону натисніть «Зберегти». Якщо у вас ще немає створених шаблонів, натисніть «Налаштування». Для швидкого вибору потрібної категорії скористайтесь пошуком. Натисніть «Довідник», введіть перші символи назви або коду і отримаєте список товарів, послуг чи робіт. ДК 021 2015 – це український єдиний закупівельний словник, призначений замовникам для описування предмета державних закупівель. Кожна категорія складається з підкатегорій, які можна розгорнути та переглянути, натиснувши на плюсик. Наприклад, категорія нафтопродукти, паливо, електроенергія та інші джерела енергії складається з паливо, нафта, вугілля і нафтопродукти та електрична, теплова, сонячна та атомна енергія. Зверніть увагу, обираючи певну категорію, ви будете отримувати розсилку і за її підкатегоріями. Якщо ж ви бажаєте отримувати сповіщення по конкретним підкатегоріях, обирайте відповідно тільки їх. Якщо вас цікавлять закупівлі в конкретному регіоні чи декількох регіонах, оберіть їх у відповідному фільтрі. Якщо не вказувати конкретний регіон, то за замовчуванням ви будете отримувати закупівлі зі всієї України. Також можна налаштувати підписку на одного чи кількох замовників, щоб отримувати інформацію про всі їх закупівлі. Щоб знайти потрібного замовника, введіть код його ЄДРПОУ та натисніть плюс. Після заповнення всіх необхідних параметрів натисніть кнопку «Зберегти шаблон». Далі вкажіть назву вашого шаблону та клікніть «Підтвердити». Після відображення параметрів шаблону натисніть «Зберегти». Ви завжди зможете внести зміни до налаштувань підписки. Для цього потрібно змінити параметри пошуку закупівель у меню «Налаштування» та клікнути «Зберегти». Для того, щоб перестати отримувати розсилку повідомлень на свою електронну пошту, натисніть «Скасувати всю підписку», або щоб відмовитись від розсилки за конкретним шаблоном, його потрібно видалити. Для цього натисніть навпроти нього кнопку «Видалити».
Якщо вам потрібна допомога в налаштуванні підписки, звертайтеся до наших менеджерів. Для цього заповніть відповідну форму та чекайте на дзвінок. На майданчику E-Tender може сформувати власний список закупівель, які найбільше підходять за його параметрами. Для цього доступна опція «Обрані закупівлі». Функція «Обрані закупівлі» знаходиться серед розділів вертикального меню в особистому кабінеті користувача. Окремо є можливість вивантажити інформацію з обраних закупівель в окремий файл Excel. Досить часто замовники вносять зміни в тендерну документацію або оголошення. Постачальнику важливо відслідковувати, які зміни були внесені в тендерну документацію, тим паче, якщо він вже почав готувати тендерну пропозицію. Ми передбачили цю ситуацію і реалізували систему повідомлень про зміни у закупівлях, які додані в обрані. Це важливо, адже можуть бути внесені зміни щодо надання або ненадання певних видів документів, які мають бути обов'язково подані у складі тендерної пропозиції. Важливо те, що майданчик повідомляє про зміни в обраних закупівлях кожні 3 години. Якщо в одну із закупівель, яку постачальник додав обрані, внесено зміни, то така закупівля матиме характерну позначку. Позначка означає, що у тендер замовник вніс зміни. Для того, щоб зняти її, треба клікнути на неї біля тендеру або зверху над реєстром на кнопку «Підтвердити ознайомлення для всіх». Зверху постачальник натискає, якщо є багато тендерів зі змінами. Завдяки одному кліку усі позначки зникнуть. Управління позначкою про зміни в тендері дозволить учаснику орієнтуватися, з якими змінами до тендеру він вже ознайомився. У разі, коли обрану постачальником закупівлю замовник відмінив, то повідомлення про це також надішле майданчик. У повідомленні буде зазначено номер закупівлі та посилання на неї. На цьому наше відео, присвячене практичній частині роботи на майданчику, завершене. Зустрінемось у наступних відео.